Розважання про Пресвяту Богородицю, тридцятий день. Успіння Пресвятої Богородиці. Що це за свято? Ішли ми досі за Пречистою Дівою, почавши від перших митей її життя, переходили ми важливі його хвилини, роздумували над глибокими переживаннями її душі. Тепер зближаємося до кінця її туземного життя і до переходу у вічність. Свято Успіння Пречистої Діви – це одне з найкращих. Як у цілім житті Пречиста Діва, хоч має багато рис спільних з іншими людьми, та ціле небо краще від них, так і в Успінні виступає дещо спільне з іншими, але й дещо їй тільки властиве. Успіння Пресвятої Богородиці – це не тільки завершення земної мандрівки, але й початок великого її тріумфу і завершення її дотеперішніх трудів. Змістом цього свята є дві речі – те, що Пречиста Діва вмерла, чи, як влучно церковне богослужіння висловлюється, заснула, і те, що вона після смерті воскресла і була взята на небо. Направду, цей другий момент ще не оголошений як догма нашої віри, та, спираючись на апостольські передання, так вірить Христова Церква всі віки аж до нині. Віра Христової обручниці в цю правду не тільки не ослабла впродовж дев'ятнадцяти століть, а навпаки вона ще більше скріпилася в пригарному цвіті, проголошенні цієї науки догмою першого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Випадало і треба було, щоб Пречиста Діва воскресла разом з тілом пішла до неба. Цього вимагає її богоматеринство. Це випливає з її непорочного зачаття і зі свободи від первородного гріха. Випадало їй бути подібною до Ісуса Христа не тільки через смерть, але й у воскресінні. Якісь особливіші почуття постають в серці дітей Пресвятої Богородиці з цієї втішної правди. Єднайся з вірою і наукою Святої Церкви, дякуй Господу Богу за те, що ця наука авторитетно проголошена догмою. Саме Успіння. Розваж приготування Пречистої Діви до смерті, зваж спокій, покору, рівновагу духа і повну покірливість, з якої приймає смерть. Приглянься і до похорону, що його справила Божій Матері молоденька християнська громада в Єрусалимі. Які почуття в серцях апостолів і вірних при цих сумних обходах. Та передусім розваж докладніше те, що збулося невдовзі після похорону. Душа її благословенна наново злучилася з тілом, вона воскресла у великій славі. Їй назустріч виходить ціле небо з усіма ангелами і святими, в країні небесній не бувало торжества.
Вона одержує визначення понад усіх, а Пресвята Трійця проголошує її царицею і володаркою Всесвіту. Вона осягає невимовну найбільшу славу і невимовне щастя. Про це, що збулося тоді в небі, не зможе розповісти не те, що ніхто зі смертних, але й сам ангел не в силі того змалювати. Подивляй велич і визначення Пречистої Діви, дякуй Пресвятій Тройці разом з ангелами і святими, проси в Марії заступництва та розбуджуй бажання бачити її колись у повній красі і славі. Що нам робити тут на землі? Мати наша в небі, а ми ще тут скитаємося. Та не назавжди нам тут зоставатися, ми не для землі, а для неба. Там нас хоче мати наш Творець і Спаситель у небесній країні, хоче нас бачити Пречиста Діва. Ця правда нехай ніколи не гасне на небозводі нашої душі. Вона нехай буде нам провідною зіркою в усіх обставинах нашого життя. За словами Господа Ісуса, безупинно звертаємо туди наші очі і серця. Усіх зусиль докладаємо, щоб уже тут на землі збагачуватися в небесні скарби. Вони бо певні, не проминаючі. Про те, що вгорі думайте, а не про земне, пригадує нам святий апостол Павло. Дорога до небесних хоромів ясна, виразна, значна. Це Божі заповіді. Візьмися і ти до їхнього совісного зберігання. Не думай, що ти звільнений від них. Дотримуйся совісно і обітів своїх та своїх правил, бо вони в силі полегшити тобі доступ до небесних порогів і забезпечать тобі більшу славу і щастя в іншім світі. На крилах молитви і самовдосконалення зближайся щодня до країни вічних дібр. Труднощами не знеохочуйся, ти не перший і не сам. Всемогутній Бог завжди при тобі, тримайся Його сильної руки. Ціле діло свого освячення і спасіння склади в руки своєї небесної неньки, володарки Всесвіту, під її проводом будеш безпечний. Припавши до її стіп, прохай гаряче, щоб і ти, і усі жили як Божі діти та як такі, що перейшли з цієї землі до щасливої вічності. Амінь. О Маріє, пресолодка Мати Ісуса Христа, Цариця миру, поглянь на своїх засмучених і стурбованих дітей. Ми збентежені, не маємо миру через свої гріхи. Заступайся за нас, щоб ми могли насолоджуватися миром з Богом і нашим ближнім через Твого Сина Ісуса Христа. Ніхто інший не може дати Його, окрім Ісуса, якого приймаємо з Твоїх рук.
Коли Він народився в Вифлеємі, ангели проголосили нам мир, і коли Він залишив цей світ, то пообіцяв нам мир, залишивши його як свою спадщину. О благословенна, ти приносиш його, Царя миру, на своїх руках. Покажи нам Ісуса і поклади Його в наше серце. О Царице миру, царюй над між нами і керуй разом із своїм Сином Твоїми людьми, які повні довіри віддають себе під Твій захист. Віддали від нас почуття егоїзму, віджени від нас духа гніву, осуду і суперечок. Учини нас покірними в щасті, витривалими в терпінні, милосердними в стражданні, впевненими в божественному провидінні. Благослови нас своїм веденням, щоб ми прямували дорогою миру, єдності і взаємної любові, щоб як частина Твоєї родини ми прославляли Тебе і Твого Сина в небі на віки віків. Амінь.
Радуйся, премудрості Божої вмістилище, радуйся, провидіння Божого скарбнице, радуйся, бо ти мудреців немудрих виявляєш, радуйся, бо красномовці перед тобою німують. Радуйся, бо завзяті дослідники перед тобою розум утратили. Радуйся, бо перед тобою замовкли ті, що різні вигадки видумували. Радуйся, бо ти атенці лукаві хитрощі розвіяла. Радуйся, бо ти мережі риболовців наповнила. Радуйся, бо ти незламні незнання виводиш. Радуйся, бо ти пізнання багатьох просвіщаєш. Радуйся, бо люди, що хочуть спастися. Радуйся, писане благи життєвої. Радуйся, небесно.